Ти співав, ти відчував пісню дуже емоційно, і ти не думав, хтось тебе там буде оцінювати. Ти просто жив цією піснею. Це було видно, що ти насолоджувалась, тобі це подобалося. Тому я просто хочу сказати: молодець.
Дякую, Ані Лорак. Сереж, чи влучив Ігор у твої смаки музичні?
Абсолютно мне понравилось. Я могу тебе сказать, что сегодня ты по-настоящему удивил. И вот на самом деле это один из тех участников, в которых колоссальный рост от начала проекта и вот до сегодняшнего момента. Сегодня ты меня реально удивил. И что самое интересное, эти очень точные переходы на фальцет, это очень... Причем фальцет мощный такой. Это очень здорово. Молодец, я тебя поздравляю. Правда, очень крутое фирменное выступление. Браво.
Дякую, Сереж. Тамара, оцініть і ви цю метаморфозу.
Это было потрясающе. И я думаю, что вот встреча ваша со Славой и такой наставник, я думаю, что он, Слава, смог многое открыть в вас. И действительно, это было с большим чувством, с большими эмоциями, то, что вы нам передали, и мы куда-то улетели. Я думаю, что это почувствовала публика. Спасибо вам огромное. Вы талантливейший человек. Спасибо вам.
Такі хороші слова від Тамари Гвердцителі. Дякую. А от із Святославом Вакарчуком сталося те, що відбувається зазвичай на його концертах. Святослав дивився на тебе як на ікону музики. Я не помиляюся?
Я просто посилав йому свою добру енергію, як от і все.
Це дуже багато, Святославе.
Спочатку, коли зазвучала фонограма, я трошки розстроївся, тому що рівень електрогітари, я хотів, щоб він був більш жорсткий, і воно би більше качало, але потім я подумав, що це навіть добре, тому що Ігора голос зато краще було чути, і всі почули, як він гарно заспівав.
Дякую. Ми дуже дякуємо тренерам за тепло у їхніх оцінках. Сподіваємося на тепло від України. Якщо Ігор Грохоцький став вам таким близьким, як й мені, не виганяйте його з хати. Ми хочемо бачити Ігоря у нашому суперфіналі. Відправляйте смс із кодом 13 на номер 9969, а також дзвоніть за номером 09 001 02 813. Будь ласка, врятуйте творче життя цій творчій людині. Ми сподіваємося на вас, Україно. Це був Ігор Грохоцький. Історія попелюшки трапляється і в чоловічому світі. Наступний виконавець – справжній попелюх. Бо з маленького села він здійнявся до високої сцени. Василь Міщенко!
Коли почався прямий ефір,
Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий вечір.
через хвилювання в мене почав хрипнути голос.
Все тіло вже трясеться. А що буде зараз перед виходом, сам не годен уявити.
За декілька секунд я чую, в мене вже <clears throat> голос стає грубший. У мене ж була висока нота, це ж саме основне було для мене. Я навіть не знаю, як це сталося. Це все небеса і Бог.
Далі до півфіналу піде Василь Міщенко!
Я був дуже в шоці, навіть не запам'ятав ні реакції своєї, нічого.
В мене співпав сьогодні вибір в моїй команді з вибором глядачів.
Мама так розплакалася, так якби якась катастрофа сталася. Кажу, що сталося? Мама каже, це сльози радості.
Вася, дивись, ти її кричиш. Ти мені показуй, який в тебе голос. Всі знають, вже всі вибрали твій голос. Давай вже душу трохи. В тебе проблема в тому, що в тебе голос, ну, є, тембр є, ти не до кінця відчуваєш емоційно. Тобі треба звабити дівчину. Ти ж не будеш як робот виходити і співати, показувати голос. Ти ж мусиш там в ліпьошку розбитися.
Я ж сам так задумався, як це буде виглядати. Дуже велика загадка буде в цій пісні.
Якщо Вася буде співати з такою силою, подачею і ну, володінням голосу, але додасть більше душі емоцій і м'якше це зробить, то йому не буде рівних.
Я буду все робити, налаштовувати себе, щоб цей номер показати. Це моя мрія, я цього хочу. Я вірю і знаю, і буду все життя робити так, щоб я співав на великій сцені в великому світі. Як співалося на прямому ефірі, і в світі їх яснім себе показати.
Vide un mare quanto è bello, spira tanto sentimento, come tu chi tiene in mente, cascetato fai sunnà. Guarda qua che sto giardino, senti se si sciura arance, nu profumo così fine, dentro cuore se ne va. E tu dici parlo a Dio, tole un tole da sto cuore, da sta terra dell'amore, tiene cuore non torna. Ma non me la so, non dorme sto dormiente, torna a surriento, fammi campare. Vide il mare quanto è bello, spira tanto sentimento, come tu chi c'è nel mento, casciutato poi sonna. Guarda qua che sto giardino, senti, senti sciura arance, no profumo così fine, cinto cuore se ne va. E tu dici io parto a Dio, torna resto cuore, nella terra dell'amore, tiene cuore non torna, ma non me la sa, non darmi sto tormento, torna a surriento.
Василь Міщенко! Василь Міщенко! Ох же ж кокетун! Змусив зараз всіх панянок України та й мене реагувати. Це буде перевершено, правда ж, Сереж? Молодець.
Но потихоньку начал просыпаться артист, понимаешь себе. И вот он просыпается, просыпается. Я уверен, что это только начало. Я надеюсь, что это только начало, потому что есть куда расти. Хотя в быстрой части, мне кажется, голосово как-то ты менее уверенно себя чувствовал, что странно. Вроде бы казалось легче, позиция более легкая. Но в целом мне и понравился и номер, и хорошее решение, что ты потом как-то <laughs> легкости добавил во все это. Молодец, я тебя поздравляю с отличным выступлением. Было здорово, весело, а самое главное, горели глаза.
Дякую.
Вони зараз горять, тому дівчаткам не дам слово, аби вгамувалися емоції, а одразу до наставника. Святославе, ти диригував.
Та при чому тут я? Ти скажи, він тебе звабив чи ні?
Ну, звабив, квітку подарував, серце тьохкає. Це була твоя мета? <laughs>
Ну, справді, в принципі, основна мета, моя стратегія — це щоб Вася звабив Олю Фреймут на цьому шоу.
Правда? О!
Вася, ну, я дуже радий, що ти заспівав цю пісню в таких двох іпостасях. Я думаю, що яка тобі ближче, ще невідомо. То, що ти починав з першої свою кар'єру, це ще не значить, що вершини своєї ти досягнеш в другу. Тому удачі тобі, прекрасний виступ, я задоволений. Дякую.
Щиро дякую.
Дякуємо.